У нас електрична плита, так що коли нема електроенергії, у нас життя останавливається. Води нема, їсти нема на чому готувати.
Олександр Федорович разом із дружиною проживають у квартирі з електроплитами. Тож, коли зникає світло, життя ніби зупиняється.
Ось о грілочка наша. Ось гріємося з ним, полягаємо, з головою повкриваємося. Нам пропонують виїхати. Ну, родичі в нас є по Україні, і в Полтавській області, ну, є куди, предлагають нам. Но ми сказали, що будемо до побєди і будемо поки, тому що телефонують і спрашують, ви там ще живі? Ну, що знають, що холодно. Ми говоримо, та нормально все. Приїжджайте, говоримо, ми до, ви до нас. А вони говорять, та ми при такій температурі сразу помремо.
Власне житло подружжя втратило, тож довелося переїхати в орендовану квартиру.
Ми жили біля бібліотеки Гончара, біля вічного вогню. Там жили. Ну і там нас підтоплювали, почалося з підтоплення, а потім обстріли, обстріли, і в итоге чотири дрона, там прильотів куча було, потім чотири дрона, коротше, добили хату, і, коротше, згоріла.
У Херсоні випав перший сніг і вдарили морози, а півміста й досі лишається без опалення.
У нас стає питання у голів О С Б Б, чому у нас в місті Херсоні на прифронтовій зоні, знаючи, що можуть розбивати ТЕЦ, в нас не продумали заздалегідь про те, що можна поставити якісь прибудинкові міні-ТЕЦ, як це зробили в Харкові, як це зробили в Запоріжжі. Тобто там люди живуть нормальні, там, мабуть, гарна адміністрація і працює, мабуть, краще, ніж наша, тому що вони за ці роки собі це все поставили, і їм, в них немає страху за те, що прилетить в ТЕЦ і все місто буде без тепла. У нас адміністрація чомусь про це не подбала, хоча є в нас такі приклади в місті, де поставили три чи чотири от таких міні-ТЕЦ. Не знаю, чи вони їх запустили чи ні, але я знаю точно, що вони в нас в місті є. Чому не подбали про це, знаючи, що вони все одно не залишать, ну от росіянці, да, що вони не залишать нашу ТЕЦ у спокої, і вони все одно будуть обстрілювати.